Де ви живете, Наталія? У квартирі неподалік від метро. У якому районі? Нью-Сіті. Супер! Ваша квартира велика? Не дуже. Це однокімнатна квартира. Там є кухня? Так, звичайно. А як щодо кімнат? Це одна велика кімната? Чи, можливо, це кімната разом з кухнею? Ні, це просто одна дуже велика кімната. Це дорого? Ні, досить дешево, правда. І що, і тобі подобається твоя квартира? Так, мені подобається. Хоч там є і мінуси. А що не так? Ну, вікна виходять на вулицю, і в квартирі постійно шумно. Це все? Ні, ще в ній холоднувато. Опалення працює погано. А де б ти дійсно хотіла жити? Я б хотіла мати маленький котедж біля океану. І обов'язково хочу поряд пальми. Яка чудова мрія!